Це не тільки перший старт в цьому сезоні, а й перший старт для нас в цьому олімпійському циклі. Тому ми плануємо сформувати боєздатну команду на весь цикл. Плануємо, хочемо продивитись молодь, і тому, в принципі, сформували наш склад на чемпіонат Європи з чемпіонів і призерів Олімпіади та чемпіонату України. Тобто по критерію відбору в нас мають право участі першочергово це медалісти Олімпійських ігор і чемпіони України. Тому, в принципі, по критерію відібрали команду. Дуже радіємо, що молоді перспективні наші борці вже потрапили в основний склад і, в принципі, ми їх від, відтягли, да, від участі в чемпіонаті Європи Ю двадцять три, а більш сконцентрувались на підготовці до чемпіонату Європи дорослих. Тому і Ірфан Мірзоєв, і Руслан Абдієв, які ще мали право боротися Ю двадцять три, вже будуть представляти дорослу команду на чемпіонаті Європи. Підготовкою задоволений. Ми зробили один міжнародний старт, один міжнародний збір. І зараз підводка в нас на нашій рідній базі в Кончі-Заспі. Дякуємо їм за те, що роблять все для того, щоб хлопці були в найкращих умовах, з найкращими можливостями для реалізації себе на чемпіонаті Європи. Хотілося б побільше нагород, але більше за все хотілося б побачити дорослу таку вже боротьбу наших молодих перспективних борців. Конкурентноздатні, я вважаю, наші хлопці, і, в принципі, в деяких категоріях, я думаю, будуть боротися за медалі.